Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати ангіологію тазу. У попередньому відео ми з вами детально обговорили артерії, тож у цьому відео обговоримо вени таза. Насправді, як завжди, все буде максимально просто, якщо ви вже вивчили артерії. Давайте пригадаємо, що до правого шлуночка кров надходить із трьох джерел. Вінцевої пазухи, яка несе кров від серця, верхньої порожнистої вени, яка приносить кров від голови, шиї, верхніх кінцівок та грудної клітки, та нижньої порожнистої вени, яка приносить кров від живота, таза та нижніх кінцівок. Ми вже з вами обговорювали в одній з попередніх лекцій нижню порожнисту вену та знаємо, що у неї впадають притоки, що дренують кров від стінок та органів черевної порожнини. Але тепер нам потрібно опуститися нижче до місця формування нижньої порожнистої вени на рівні міжхребцевого диску між четвертим та п'ятим поперековими хребцями. Нижня порожниста вена формується злиттям двох загальних клубових вен, вена іліака комуніс. Це дві великі судини, які не містять клапанів. Обидві загальні клубові вени проходять позаду одноіменних артерій, при цьому за рахунок того, що нижня порожниста вена розташована справа від серединної лінії, права загальна клубова вена є коротшою за ліву. Сама загальна клубова вена формується на рівні верхнього краю крижово-клубового суглобу злиттям внутрішньої та зовнішньої клубових вен. Таким чином, обидві загальні клубові вени формуються на рівні верхнього краю крижово-клубового суглобу зі свого боку та зливаються на рівні міжхребцевого диску між ель п'ять ель чотири зліва та позаду біфуркації аорти. На відміну від загальних клубових артерій, які не містять гілок, загальні клубові вени мають власні притоки. У ліву загальну клубову вену впадає непарна серединна крижова вена, вена сакраліс медіана, яка супроводжує одноіменну артерію. Нагадаю, що серединна крижова артерія є пристінковою гілкою черевної аорти. Серединна крижова вена анастомозує з бічними крижовими венами на тазовій поверхні крижової кістки, беручи участь в утворенні крижового венозного сплетення plexus venosus sacralis. Дане сплетення анастомозує зверху з переднім хребтовим сплетенням та прямокишковим та міхуровим венозними сплетеннями, про які ми ще будемо сьогодні говорити. Звертаю вашу увагу, що серединна крижова вена є непарною і впадає лише у ліву загальну клубову вену. Зазвичай клубово-поперекова вена, вена іліолюмбаліс, яка є парною, тобто є права і ліва вени, впадає у загальну клубову вену. Вона супроводжує одноіменну артерію та збирає кров від відповідних міжхребцевих вен та структур стінок клубової ямки.
Дана вена анастомозує з глибокою огинальною веною клубової кістки, бічними крижовими венами та висхідною поперековою веною. До речі, нагадую вам, що висхідна поперекова вена, вена lumbalis ascendens, це парна вена, яка проходить з обох боків від хребтового стовпа у черевній порожнині і сполучає між собою загальну клубову вену та поперекові вени. І продовжується у черевній порожнині справа в непарну вену, а зліва в півнепарну вену. Тобто, коли ми говоримо про загальну клубову вену, нам потрібно згадати три вени: середня крижова, клубово-поперекова та висхідна поперекова вени. Рухаємося нижче, як ми сказали, є дві вени, зовнішня та внутрішня клубові вени. Зовнішня клубова вена, вена іліака екстерна, є безпосереднім продовженням стегнової вени. Стегнова вена проходить вверх присередніше стегнової артерії, а далі через судинну затоку під пахвинною зв'язкою. Вище цієї зв'язки дана вена називається зовнішньою клубовою веною. Вона проходить у порожнині таза, присередніше від одноіменної артерії, по присередній поверхні великого поперекового м'яза та, як ми знаємо, бере участь в утворенні загальної клубової вени. На відміну від загальної, зовнішня клубова вена містить один або декілька клапанів. До приток зовнішньої клубової вени належать дві вени – нижня надчеревна вена та глибока огинальна вена клубової кістки. Тобто притоки зовнішньої клубової вени точно відповідають гілкам зовнішньої клубової артерії. Нижня надчеревна вена, вена епігастрика інферіор, починається у пупковій ділянці, де анастомозує із верхньою надчеревною веною та перепупковими венами, утворюючи портокавокавальний анастомоз, тобто анастомоз між е, системами ворітної печінкової, верхньої та нижньої порожнистих вен. Я думаю, що зрозуміло, що нижня надчеревна вена належить до системи нижньої порожнистої вени. Також у даній ділянці вона анастомозує із поверхневою надчеревною веною, яка є притокою великої підшкірної вени нижньої кінцівки. Нижня надчеревна вена дренує кров від нижніх відділів передньої черевної стінки, проходить разом із нижньою надчеревною артерією у складі бічної пупкової складки та впадає у зовнішню клубову вену. У кінцевий відділ нижньої надчеревної вени впадає лобкова вена, або її ще називають лобковою гілкою. Вона супроводжує одноіменну гілку нижньої надчеревної артерії та збирає кров від лобкового симфізу, нижньої частини прямого м'яза живота та пірамідного м'яза живота, анастомозуючи з одноіменними венами протилежного боку та гілками затульних вен.
Глибока огинальна вена клубової кістки, вена циркумфлекса іліака профунда, проходить вздовж гребеня клубової кістки та одноіменної артерії. Вона збирає кров від бічної стінки черевної порожнини і прилеглих м'язів тазу та впадає у початковий відділ зовнішньої клубової вени. Початкові притоки глибокої огинальної вени клубової кістки утворюють потужний анастомоз із притоками клубово-поперекової вени, яка зазвичай є притокою загальної клубової вени. Таким чином, це були дві притоки зовнішньої клубової вени, яка несе кров від нижньої кінцівки та частково від стінок таза до загальної клубової вени. Другою веною, яка бере участь у формуванні загальної клубової вени, є внутрішня клубова вена, вена іліака інтерна. Зазвичай у ній відсутні клапани, вона проходить по бічній стінці тазу позаду внутрішньої клубової артерії. Внутрішня клубова вена утворюється на рівні верхнього краю верхнього сідничного отвору злиттям її приток, які відповідають гілкам внутрішньої клубової артерії. Окрім пупкової артерії, тому що нагадую, що пупкова вена у плода – це непарна судина, яка несе кров до серця. Вона впадає у нижню порожнисту вену, але після народження облітерується у круглу зв'язку печінки. Далі всі притоки внутрішньої клубової вени поділяються на пристінкові, які дренують кров від стінок тазу, та нутрощеві, які дренують кров від органів малого тазу. Почнемо з пристінкових вен, до них належать чотири, а інколи п'ять вен, які відповідають пристінковим гілкам внутрішньої клубової артерії. Давайте пригадаємо ці гілки. Задній стовбур внутрішньої клубової артерії поділяється на три пристінкові гілки – клубову поперекову артерію, бічні крижові артерії та верхню сідничну артерію. А передній стовбур віддає дві пристінкові гілки – це затульна артерія та нижня сіднична артерія. Таким чином, виходить п'ять гілок, але ми сказали, що є чотири-п'ять пристінкових вен, при цьому зазвичай все-таки чотири. Чому так? Тому що ми вже з вами говорили у цьому відео, що клубово-поперекова вена зазвичай впадає у загальну клубову вену, але інколи може впадати і у внутрішню клубову вену. Таким чином, це потенційно можлива притока внутрішньої клубової вени. Далі наступні чотири притоки ми можемо з вами з легкістю назвати. Це бічні крижові вени, верхні та нижні сідничні вени та затульні вени. Зазвичай ці вени є парними та мають клапани. Бічні крижові вени, вени сакраліс латераліс, проходять по тазовій поверхні крижової кістки у її бічних частинах, супроводжуючи одноіменні артерії. Вони збирають кров від крижової кістки та прилеглих м'язів. У ділянці передніх крижових отворів у них впадають міжхребцеві вени, які, як ми знаємо, дренують кров від спинного мозку, його оболон, корінців та внутрішніх хребтових сплетень.
Бічні крижові вени численними анастомозами сполучаються із, із серединною крижовою веною, утворюючи крижове венозне сплетення plexus venosus sacralis. Тож бічні крижові вени впадають у внутрішню клубову вену. Рухаємося далі. Верхні сідничні вени, вени glutea superiores, формуються у верхній частині сідничної ділянки, дренують кров від неї та від середнього і малого сідничних м'язів, супроводжують одноіменну артерію та потрапляють до порожнини тазу через надгрушоподібний отвір, дренують кров від грушоподібного м'яза та впадають у внутрішню клубову вену. Нижні сідничні вени, вени glutea inferiores, дренують кров від великого сідничного м'яза, шкіри цієї ділянки та прилеглих м'язів стегна. Вони супроводжують одноіменну артерію, проходять через підгрушоподібний отвір у порожнину тазу, де вливаються у внутрішню клубову вену. У сідничній ділянці нижні сідничні вени анастомозують із першою пронизною веною та присередніми огинальними стегновими венами, які є притоками стегнової вени. І останні пристінкові вени – це затульні вени, вени обтураторія. Вони супроводжують одноіменну артерію, тобто починаються у присередньому відділі стегна, після чого проходять через затульний канал у порожнину малого тазу, де проходять по його боковій поверхні та впадають у внутрішню клубову вену. Ці вени збирають кров від присередньої групи м'язів стегна, шкіри цієї ділянки, а також шкіри зовнішніх статевих органів, та також від кульшового суглобу. Затульні вени анастомозують з притоками зовнішньої клубової вени, а саме із нижніми надчеревними венами, а також із присередніми огинальними стегновими венами, які є притоками стегнової вени. Тож у нас є чотири пристінкових притоки внутрішньої клубової вени. Це бічні крижові вени, верхні та нижні сідничні вени та затульні вени. Та інколи може бути і п'ята притока – клубово-поперекова вена. Тепер можемо переходити до нутрощевих приток. Всі нутрощеві вени, окрім міхурових, не містять клапанів. Зазвичай вони починаються від венозних сплетень, що оточують органи малого тазу. Тож давайте почнемо із цих венозних сплетень. Перше – це міхурове сплетення Plexus venosus vesicalis. Це найкрупніше сплетення у ділянці тазу, і воно оплітає дно сечового міхура. У чоловіків знизу воно продовжується у передміхурово-залозове венозне сплетення, а у жінок у піхвове венозне сплетення. Від міхурового венозного сплетення кров відтікає по міхурових венах вени vesicalis у внутрішню клубову вену. Наступне прямокишкове венозне сплетення Plexus venosus rectalis, яке розташоване у стінці прямої кишки. Воно складається з двох частин – внутрішнього та зовнішнього прямокишкових венозних сплетень. Ці дві частини зв'язані між собою потужними анастомозами.
Внутрішнє прямокишкове венозне сплетення plexus venosus rectalis internus розташоване у підслизовій основі стінки прямої кишки, а зовнішнє plexus venosus rectalis externus у зовнішній сполучнотканинній оболонці або, іншим словом, адвентиції. Також дане сплетення ще часто називають внутрішнім та зовнішнім геморроїдальними сплетеннями, саме тому варикозне розширення вен прямої кишки називають гемороєм. Від прямокишкового венозного сплетення кров відтікає по трьох венах. Від верхньої третини по верхній прямокишковій вена vena rectalis superior, яка є притокою нижньої брижової вени, що належить до системи ворітної печінкової вени. Від середньої третини по парних правих та лівих середніх прямокишкових венах vena rectalis media, які відповідно впадають у праву та ліву внутрішні клубові вени. Та від нижньої третини, а саме від відхідникового каналу у нижні прямокишкові вени, vena rectalis inferiores, які також є парними правими та лівими. Вони впадають у праву та ліву внутрішні соромітні вени, які в свою чергу впадають вже у внутрішні клубові вени. Тож ми сказали, що міхурове сплетення у чоловіків продовжується у передміхурово-залозове сплетення plexus venosus prostaticus. Воно оточує передміхурову залозу та пухирчасті залози. У дане сплетення відтікає кров від передміхурової залози, пухирчастих або сім'яних залоз, нижніх ділянок сечового міхура, сечівника, клітковини залобкового простору. А також у нього відкриваються такі крупні вени, як глибока спинкова вена статевого члена, глибокі вени статевого члена та задні калиткові вени, які проникають у порожнину тазу, пронизуючи сечостатеву ділянку промежини. Із передміхурово-залозового венозного сплетення кров відтікає у внутрішні соромітні вени та внутрішні клубові вени. У жінок міхурове сплетення знизу анастомозує із піхвовим венозним сплетенням plexus venosus vaginalis, яке вище переходить ще у маткове венозне сплетення plexus venosus uterinus. У ці сплетення збирається кров від піхви, сечівника, матки, маткових труб та широкої маткової зв'язки. А також у них впадають такі крупні судини, як глибока спинкова вена клітора, глибокі вени клітора та загальні губні вени, які пронизують сечостатеву ділянку промежини та проникають у порожнину тазу. Піхвове та маткове венозні сплетення анастомозують із міхуровим та прямокишковим венозними сплетеннями. Від дна і тіла матки кров відтікає по маткових венах, вени утеріне, у внутрішні клубові вени, а від шийки матки та піхви у внутрішні соромітні вени, які впадають у внутрішні клубові вени.
Це вже всі венозні сплетення, які потрібно знати у порожнині малого тазу. Міхурове, прямокишкове, у чоловіків передміхурово-залозове, а у жінок піхвове та маткове венозні сплетення. І ще однією великою притокою внутрішньої клубової вени є внутрішня соромітна вена, вена пуденда інтерна, про яку ми вже не раз сьогодні згадували. Вона часто є парною з обох боків та супроводжує внутрішню соромітну артерію. Внутрішня соромітна вена формується у сечостатевій ділянці промежини під лобковим симфізом, де приймає кров від структур промежини, а також венозних сплетень, про які ми вже сьогодні з вами говорили. З кожного боку дані вени впадають нижні прямокишкові вени, які дренують кров від нижньої третини прямої кишки. Також у внутрішню соромітну вену дренуються судини від статевих органів, а саме у чоловіків це глибока спинкова вена статевого члена, вена dorsalis profunda penis, яка проходить вздовж спинки статевого члена між двома спинковими артеріями статевого члена та дренує кров від голівки та шкіри статевого члена. Глибокі вени статевого члена, вени profundae penis, збирають кров переважно від печеристих тіл статевого члена, проходять назад та впадають у внутрішню соромітну вену, анастомозуючи з передміхуровим та міхуровим венозними сплетеннями. Задні калиткові вени, вени scrotalis posteriores, збирають кров від задніх відділів калитки. Та вени цибулини статевого члена, вени bulbi penis, збирають кров від губчастого тіла статевого члена, його цибулини та сечівника. Таким чином розрізняють чотири вени, що дренують кров від чоловічих статевих органів та впадають у внутрішню соромітну вену. На жаль, тільки одну з них видно на малюнку, глибоку спинкову вену статевого члена. Це тому, що я не зміг знайти малюнку, де одразу зображені всі чотири вени одночасно. Але дана вена на всіх малюнках і її обов'язково потрібно знати. У жінок ситуація аналогічна, також є чотири вени, які супроводжують одноіменні артерії. Це глибока спинкова вена клітора, вена dorsalis profunda clitoridis, яка дренує кров від голівки та шкіри клітора, глибокі вени клітора, вени profundae clitoridis, які збирають кров від печеристих тіл клітора, задні губні вени, вени labialis posteriores, які дренують кров від задніх частин великих соромітних губ, та вена цибулини присінка, вена bulbi vestibuli, яка дренує кров від присінка піхви. Всі ці вени впадають у внутрішню соромітну вену, яка виходить через малий сідничний отвір, огинає сідничну ось, а потім знову заходить у порожнину тазу через підгрушоподібний отвір, після чого впадає у внутрішню клубову вену. Тож ми з вами обговорили всі притоки внутрішньої клубової вени. До пристінкових належать бічні крижові вени, верхні та нижні сідничні вени та затульні вени, а також інколи може бути п'ята притока клубово-поперекова вена.
До нутрощевих належать міхурові вени, середня прямокишкова вена та внутрішня соромітна вена. Також у жінок є ще маткові вени. Я нагадаю, що ці вени дренують кров від венозних сплетень органів малого тазу. Тож, коли обговорюєте внутрішню клубову вену, потрібно пам'ятати про п'ять пристінкових вен, чотири нутрощеві вени та п'ять венозних сплетень. Таким чином, ми обговорили з вами загальну зовнішню та внутрішню клубові вени. Надіюсь, це відео було корисним для вас і ви отримали задоволення від його перегляду. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео, діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. І я дякую вам за перегляд та до зустрічі у наступних лекціях.